Але з 8 травня цього року Міністерство оборони не удосужилося прийняти звичайні нормативні свої внутрішні підзаконні акти для того, щоб здійснити цю оплату. І з 8 травня по сьогодення продовжують виділяти на харчування поранених військових в комунальних лікарнях 39 гривень 70 копійок. Сьогодні була зустріч з міністром оборони, і ми це питання достатньо жорстко і чітко поставили. І вже отримали зобов'язання міністра оборони пана Умєрова, що сьогодні до кінця дня всі документи Міністерства оборони будуть підписані і з завтрашнього дня почнуть укладати угоди. Ну чому для цього потрібно було півроку? І взагалі, як можна було з початку війни фінансувати нещасні ці 39 гривень? Що, не знали, що на це не можна прогодувати наших військових? Але ми з вами добилися сьогодні результату. Завтра проконтролюємо, щоб все було запущено. І ще хочу сказати, що сьогодні також досягнуто рішення, що завтра першим питанням буде проголосована заборона на мобілізацію з 18 до 25 років. І це в тому числі авторства і нашої команди, цей законопроект разом з іншими депутатами. Давайте і по харчуванню проконтролюємо, тому що це наші герої, вони не можуть харчуватися по залишковому принципу. І друге, це з 18 до 25 заборона мобілізації. От наші сьогоднішні результати.